Пропонуємо до вашої уваги доглянутий будинок у селі Хлистунівка, що в Черкаській області. Будинок цегляний, стоїть на міцному фундаменті, додатково утеплений і оздоблений сучасним сайдингом. Фасад виглядає охайно. Вікна скрізь металопластикові, тож у приміщенні тепло, тихо і не потрібно думати про їх заміну. Загальна площа дозволила зручно організувати внутрішній простір. Є три житлові кімнати, кухня, коридор, суміщений санвузол із душовою та невелика веранда. У будинку проводився косметичний ремонт. Все зроблено акуратно і з розумінням побутових потреб. Стіни пофарбовані, стелі обшиті гіпсокартоном, на підлогах переважно лінолеум і плитка. Усі меблі залишаються, як кажуть, заходь та живи. Для опалення використовується сучасний двоконтурний газовий котел, який не лише обігріває будинок, а й забезпечує гарячу воду зручно та економно. Ділянка має площу двадцять шість соток, цього більш ніж достатньо для домашнього господарства або просто щоб мати простір навколо себе. Паркан, металопрофіль, є ворота із декоративними елементами ковки для заїзду транспорту. На подвір'ї збереглися всі господарські споруди. Є молодий садок, город доглянутий, із можливістю поливу, є вода прямо на ділянці. Село Хлистунівка має базову інфраструктуру, продуктові магазини, зупинка транспорту, амбулаторія, сільрада. Діти навчаються в школі в сусідньому селі, куди ходить шкільний автобус. До міста близько десяти кілометрів. Дороги добротні, зручне транспортне сполучення дозволяє легко добиратись як на власному авто, так і маршрутками. Ціна будинку – сім тисяч доларів. Документи в порядку. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові пропозиції.